Шарій, Дубінський і прочі, Назаров, він же Назар Діордіца, Луганський десь там репетує. Тобто з'явилася ціла зграя всяких персонажів. Вони й були, але чому вони раптом почали атакувати то Буданова, то Сирського, то ще когось? Я розумію, що силовики в складних умовах і можуть десь помилятися. Але про помилки силовиків можуть говорити тільки люди в погонах, а не ті, хто стояв поряд з Януковичем або за спиною Януковича і засилав нам на голови януковицькі проросійські наративи. А тепер раптом всі ожили, зарухалися, тому що запах виборів.